Якими небезпечними бувають дива мексиканської природи, знає Марта Корінь. Дівчина зі Львова по кілька разів на тиждень вилітає на виклики на порятунок людей у складі мексиканської рятувальної команди. Ексклюзивно для журналістів програми 2+2 вона розповіла, як воно бути справжньою супергероїнею.
Ми є єдині в Мексиці, які надаємо повітряний порятунок літаками, гелікоптерами. Також рятуємо в високих горах. У нас є тварини спеціалізовані для порятунку і супроводження, і також водний, підводний, річний і морський порятунок.
У Мексиці функції рятувальників виконують військові. Та у найскладніших випадках викликають спеціально навчених рятувальників, таких як Марта. Це жахливі кадри надскладної операції з пошуку туриста у горах.
Буквально місяць тому хлопець впав 150 метрів висоти водопаду. Військові його шукали 5 днів і не могли знайти. Дослідили всі місця біля водопаду, де він міг бути. І єдине місце було надзвичайно небезпечне, ніхто туди навіть не хотів іти. І через 5 днів невдалих пошуків викликали нас, і в перший же ж день ми його знайшли і витягнули.
Ще кілька років тому Марта не уявляла, що стане рятувальницею. Вона працювала бухгалтеркою у львівському офісі і тільки мріяла про пригоди.
І тут розумію, що робота є, стабільність є, гроші є, а щастя нема. Тоді я вирішила поїхати на один рік, подорожувати по світу як автостопер. І одна з країн була Мексика. Тут я закохалась в їжу, в клімат, в людей. І приїхала з квитком в одну сторону і досі не поїхала.
Уже тут, у Мексиці, Марта вивчилася на льотчицю. Вона керує аеротаксі, возить туристів, політиків та знаменитостей. Але щойно надійде виклик, поспішає на порятунок. Сьогодні на рахунку Марти Корінь близько сотні рятувальних операцій. А її загін відомий далеко за межами Мексики. Їх викликають навіть за кордон.